Я її ведучий Остап Яриш. Америка абсолютно впевнена, що у дві тисячі двадцять третьому році Україна переможе. Про це заявила посолка США в Києві Бріджит Брінк, реагуючи на новорічні обстріли Росії українських міст. Росія холодно та боягузливо напала на Україну в перші години нового року. Путін, схоже, досі не розуміє, що українці зроблені із заліза, написала вона. Путіну не вдалося досягнути жодної із своїх головних цілей в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Тому замість цього він вдається до тероризму на Новий рік, написав колишній посол США в Росії Майкл Макфол. І додав: мені важко зрозуміти, як хтось все ще може його поважати. У дві тисячі двадцять другому році світ побачив хоробрість України, а у дві тисячі двадцять третьому побачить її перемогу. Такими словами американські конгресмени привітали український народ із Новим роком. Американські законодавці наголосили, що, попри вражаючі перемоги зе ес у на полі бою, попереду ще довга та холодна зима. Тож усі партнери України мають продовжувати безперервну підтримку Києва. Із законодавцями спілкувалася моя колега Катерина Лісунова.
The world admires you, stands in awe of how you stand up for a nation four times your size.
Світ захоплюється вами, захоплюється тим, як ви протистоїте державі, яка в чотири рази більша за вас.
Uh, the Ukrainians have shown more heart, skill in battle, and have really have out, outperformed the Russian military, which is, you know, has a history of, of being intimidating and a juggernaut, but the Ukrainians have prevailed thus far.
Українці продемонстрували кращу відданість, кращу майстерність на полі бою і справді перевершили російську армію, яка має історію залякування своєю міццю. Але українці поки що перемагають, і ми захоплюємося українцями, які борються за свою свободу, борються за свої родини, борються за свою культуру та історію.
So we admire Ukrainians fighting for their freedom, fighting for their families, fighting for their culture and history, as Russia is trying to, trying to eliminate Ukraine as an independent people and independent culture.
Росія намагається ліквідувати Україну як незалежний народ і незалежну культуру. Вони сприймають українців як частину Росії, з чим українці точно не погоджуються. У дві тисячі двадцять другому році ми побачили хоробрість України, а у дві тисячі двадцять третьому я молюся і сподіваюся, що ми побачимо перемогу України.
They see them as a subset of Russia, which Ukrainians surely do not. Uh, in twenty twenty-two, we saw the bravery of Ukraine. In twenty twenty-three, I pray and hope that we see the victory for Ukraine.
Obviously, the people and the warriors of Ukraine shocked the world, and that's great news.
Очевидно, що народ і воїни України вразили увесь світ, і це чудова новина.
Um, but I think we recognize as we come to the end of the year and remember the words of President Zelensky, it is a cold, hard winter we're going to be living, and there's a lot more work to be done.
Але ми усвідомлюємо та пам'ятаємо слова президента Зеленського наприкінці року. На нас чекає важка, холодна зима, і попереду ще багато роботи. І попри надзвичайні тріумфи, особливо у порівнянні з тим, що люди очікували, ми також знаємо, що велика частка території досі захоплена.
While there have been uh, extraordinary triumphs, especially people anticipated, we know there are large tracts of land.
Ми знаємо, що Путін здатний на все, і що будь-яке зволікання надасть Путіну привід продовжувати агресію.
We know that Putin is capable of anything, uh, and that, uh, any
Це має бути постійний потік підтримки для України.
I think that it was a very, very difficult year, to say the least, for Ukrainians who've been fighting fiercely, courageously, and bravely, uh, not just for themselves against this criminal invasion by the Russians, but they're fighting for all people everywhere who want freedom, liberty, and um, want to decide their own destiny.
Я вважаю, що це був, м'яко кажучи, дуже важкий рік для українців. Вони запекло та відважно борються не лише за себе проти злочинного вторгнення росіян, але й за усіх людей, хто прагне свободи та можливості самостійно вирішувати свою долю. Українці воюють, щоб нам не довелося. Я просто хочу сказати, що те, що робить український народ, дуже надихає усіх свободолюбивих людей. Я бажаю українцям якнайшвидшого завершення і перемоги у цій війні проти росіян.
And so they are fighting a war so that we don't have to.
Як сказав Володимир Зеленський у Конгресі, нам потрібно поставити на місце людей, які порушили міжнародні норми та вчинили злочинні дії проти інших країн.
And, uh, and so I just want to say that, um, you know, what the Ukrainian people are doing uh, uh, is just um,
Я хочу висловити мої побажання всім в Україні, особливо мужнім чоловікам та жінкам на передовій.
In Ukraine, especially our frontline soldiers, our courageous men and women. Uh, we love you.
Ми вас любимо, ми вас підтримуємо.
We have your back. We are in this with you until the end.
Ми з вами до кінця. Ми подбаємо про те, щоб волелюбні демократії підтримували інші волелюбні демократії.
We will make sure that freedom-loving democracies have the back of freedom-loving democracies, and that includes our friends, our neighbors, but our ally in Ukraine.
І це включає наших друзів, наших сусідів та всіх наших союзників в Україні.
We are so proud of you.
Ми щиро пишаємося вами.
Your strength and courage have been an inspiration for all of us, not just here in America, but across the world.
Ваша сила та заохочення були натхненням для всіх нас, не лише тут, в Америці, але й в усьому світі.
Uh, you let everybody see who Ukrainians are, people of courage, people of strength, people of character, people of goodness.
Ви усім показали, хто такі українці. Це люди сміливі, люди сильні, люди характеру, люди добра.
And we're proud to stand with you.
І ми з гордістю можемо сказати, що ми були із вами увесь цей рік та минулі роки.
We've been with you all of this year, years past, and more importantly, every single year next year, we will be with you.
І що найважливіше, ми будемо із вами кожен наступний рік.
God bless Ukraine.
Боже, бережи Україну!
Slava Ukraini.
Слава Україні!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі.